Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі «Райдуга дитячих талантів». Наша програма продовжує шукати талановитих школярів. А разом зі мною ви не тільки познайомитесь з творчим підростаючим поколінням Коростенщини, а й отримаєте масу задоволення. Я вам це обіцяю. Отже, влаштовуйтесь позручніше, ми починаємо. Програма «Райдуга дитячих талантів» широко відкриває свої двері для талановитої молоді. Сьогодні я вас познайомлю з дивовижним хлопчиком. У нього стільки талантів, що я навіть не знала, з чого почати. Отже, зараз усе самі побачите. Знайомтесь, Илья Кучинский.
Мене звати Ілля Кучинський, я навчаюся у Коростенській міській гімназії номер 7, навчаюся у 7 класі. Моя родина складається з 4 чоловік. Моя родина – це моя підтримка.
Ну от ми бачимо твою підтримку якраз на екрані. Розкажи нам.
Я люблю допомагати мамі і на кухні, і з поробочками, різними креативними всякими справами.
Мама творча?
Так, дуже. Маму звуть Юлія Васильівна, вона також вчитель англійської мови.
Так.
Я люблю допомагати татові з майструванням. По попередньому році ми зробили з ним шезлонг. Це таке крісло складне. Також я дуже багато часу приділяю і проводжу з ним. Його звати Микола Васильович.
Так.
Він працює у ЦПО.
Угу.
Моя сестра вчиться теж у Коростенській міській гімназії номер 7 в 10 класі. Вона грає на флейті.
Ми любимо спортивний вид життя. Ми часто беремо велосипеди і виїжджаємо на природу. Також ми кожного року улітку робимо табір, де ми спимо в наметах, співаємо пісні біля багаття, проводимо цілий тиждень у лісі. Моя сім'я це моя підтримка. Я дуже її ціную і мені дуже, дуже пощастило.
Він дуже зайнята людина, він зразу приходить зі школи, вспіває тільки пообідати і зразу йде на якісь гуртки, в музикальну, і так до вечора, до 7 вечора. Потім, ну, встигає повечеряти, ми разом проводимо час ввечері, буквально півгодинки, і він сідає робити уроки, а якщо нічого не задали, то він відпочиває по-своєму, складає лего або грає на планшеті тільки трошки, бо, ну, мама проти. <laughs> Ось, і інколи, ну, і паралельно він слухає книжки, як складає лего, щоб, ну, розумно проводити час.
Він який добрий брат, відповідальний?
Він Ну, він не дуже відповідальний, бо як молодший не дуже, але дуже турботливий, трошки забудькуватий, але якщо йому потрібно, він буде дьоргати тебе, ну і ти будеш змушений це <laughs> зробити якнайшвидше.
Як особистість Ілля, який він?
Як особистість він веселий, і він буде вчити те, що йому цікаво, і буде знати це досконало. Ну, якщо його щось попросити, він це зробить. Може, не дуже захоче, але зробить. І, ну, я його дуже люблю як братика, він дуже класний.
Я обрав гурток фотоанімації, тому що спочатку я вчився фотографувати вдома, потім я потихеньку, мене тато запрошував ходити з ним на фотогурток. Там він збирав декілька діток, і потім він там, він брав два фотоапарати, і вони по черзі пробували фотографувати різні композиції, натюрморти, пейзажі. Часто ми збиралися у парку або в інших місцях.
Наша співпраця з Іллею, вона починалася спочатку з гуртка фотографій, фотоаматорів. А фотографія – це багато прогулянок, багато пішим ходом ми пересувалися по місту, по паркам різним, багато шукали гарних видів, дивилися, особливо взимку. Взагалі гурток починався так, і Ілля, в принципі, вписувався в цю, якби, групу людей, з якими ми ходили фотографувати. От. Ну, ще був трошки меншого віку. Зараз вже підріс. Деколи бували індивідуальні фотосесії, коли ми вдвох з ним ходили просто пофоткати. І десь залізем, десь по снігу полазимо, намочимо ноги. І це було класно, це було приємно. Особливо враховуючи те, що я його батько. Взагалі проводили час разом. Дуже було класно.
Мені дуже подобається лего-конструктор. Спочатку я, коли був маленький, я просто грався ним, збирав його докупи. Потім я почав створювати помаленьку такі невеличкі колекції. Я робив різні машинки, літачки, будиночки. У мене вдома достатньо багато цього конструктора, і ось тато мені запропонував взяти його і спробувати змонтувати мультик, сфотографувати мультик.
Цю роботу ми робили за допомогою конструктора Лего. Ми працювали за допомогою фотоапарата. Ми брали лего-частинки, вони самі по собі не рухаються, тож ми знімали якби їх по слайдам. Брали один слайд, фотографували, потім якось їх рухали по-іншому, теж фотографували. Слайдів дуже багато, тому що кожен крок – це один слайд, кожен рух – це один слайд. І слайдів досить багато, а потім
Ну, наприклад, скільки от тут використано слайдів?
300 слайдів.
Цей мультик за скільки? За один гурток можна зробити чи ні?
За один урок так можна зробити.
Це година десь, да, чи півтори?
Так, півгодини, щоб зняти. Думаю, теж півгодини, щоб змонтувати. Монтуємо ми у спеціальній програмі.
Ага, покажи.
Набираємо слайди, потім їх відтворюємо. Вони отак от по чергу будуть йти. Ми стараємося, щоб воно було більш цікавіше, можна взяти якийсь звук. Наприклад, цей.
Музичне супроводження, да? Угу.
Наприклад, так.
Угу.
І зробити це все під картинку. Наприклад, ось так буде.
Ага.
Ну, це наприклад.
<laughs> Ну да, ну там машина повинна під'їжджати, наприклад, да?
Можна під... Так. Поки що ми робимо це без слів. Надалі плануємо щось більш грандіозне.
Я думаю, що дітям треба пробувати. Треба пробувати там, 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 в інших, в різних сферах. І не треба засмучуватись, якщо в чомусь у них пропадає бажання. Кожна дитина, вона в собі щось має відкривати, а керівники гуртків, вчителі, дорослі, які поряд, батьки, в першу чергу, вони просто повинні допомагати.
Привіт, мене звуть Вуглик. Це вуличне ім'я, тому що я придумав його сам. Моя шерсть чорна, і тому я і себе так і називав. Мені це подобається. В нашому парку є багато чого, дуже багато машин і навіть танки. Багато прохожих людей.
Роботу ми назвали «Один день життя», якби один день життя собаки. Ідею нам дав директор ЦПО. Ми спробували зняти. Проводили ми це влітку. Просто ні, просто вулична.
Знайома собака? <laughs> Чи це? Просто? Да, з вулиці.
В самому фільмі ми теж розповідаємо, що вона веде вуличне життя, розповідаємо, як вона взагалі живе. На жаль, ми не чіпляли камеру на собаку, довелося використовувати тільки велосипед.
Ага, це на велосипеді ти їдеш, да?
Ну, не я там, ми групою це знімали.
Це у вас групове завдання таке було, да?
Нам допомагали так.
Угу. Що було найлегше і що було найскладнішого?
Трохи важко було зловити собаку в потрібній позі,
<laughs>
бо вона постійно рухається.
От вона, бачиш, лапку дає. Просто було так, щоб вона таку лапку давала?
Так, вона сама давала.
Сама вона така дружелюбна була, да?
Так. Найскладніше теж змонтувати, я монтувала разом з нашим учителем. А озвучував я. Одним із захоплень у мене є фехтування історичне. Уперше я почув про це у новинах. Там казали, що у нашому парку за пам'ятником князя Мала буде проводитися турнір з історичного фехтування. Там проводилися бої у залізних обладунках, з мечами. Мені дуже сподобалось, я вирішив відвідувати цей гурток.
Скільки років ти вже займаєшся в цьому клубі?
Півтора.
Дружу з Іллею з третього класу. Він мене запросив в клуб історичного фехтування в минулому році. Через декілька місяців ми вже поїхали на змагання в Київ. Там ми позаймали місця. Він перше, а я друге.
Опиши взагалі Ілью як друга.
Ну, Ілля дуже хороший друг, завжди допомагає, з тяжких ситуацій мене викручує, я його теж.
А були якісь, наприклад, ситуації?
Були в школі такі ситуації, що він вляпався там, побився з одним хлопцем, і прийшлося його викручувати, накривати.
Взагалі Кучинський Ілля дуже хороший хлопчик, такий з перчинкою, такий характер, але дуже-дуже добрий, він дуже гарно, як то кажуть, воспитаний. Він дійсно талановита дитина, у нього є свої плюси, він знає їх, він дуже гарно слухає тренера, чітко от вказівкам слідує. І от тому у нього такі досягнення. От він дійсно от дитина, на яку дивишся і розумієш, що це може бути майбутнім України.
Люблю грати на музичному інструменті.
На якому ти граєш інструменті?
Саксофоні.
Ти музичну школу ще відвідуєш?
Так.
Скільки ти вже років відвідуєш музичну школу?
Я вже п'ятий рік ось навчаюсь. Це у нас було 8 березня, ми робили конкурс для дівчат.
Ага.
Декілька конкурсів для дівчат і виступи. Наші хлопці грали на гітарі, троє хлопців грали на гітарі, я грав на саксофоні і я ще ставив сценку. Там було ще декілька сценок і були гуморески, анекдоти.
Ти взагалі дуже часто береш участь от в шкільному житті, в святах, в заходах шкільних?
Доволі часто. У нас проходить у школі, наша школа має таланти, там я теж активно беру участь, багато зайняв призових місць.
І я запропонував вчительці зробити схожу сценку.
Нема фото у тебе?
Є відео навіть.
А, є ще й відео.
Відео є.
Угу.
Зараз покажу.
Так.
Це не те.
І ти запропонував зробити цю сценку Чарлі Чапліном?
Так.
Ага. Ух ти. Ну, цікаво було тобі взагалі от грати Чарлі Чапліна?
Так, трохи розгубився, але потім я, звичайно, трохи відмонтував, забрав зайві звуки, доповнив трохи своїх.
Ага. Що найскладніше було от грати Чарлі Чапліна в ролі Чарлі Чапліна?
Його треба було запам'ятати саме сцени, які я мав грати. Саме оці всі трюки, всі ці сцени, так би мовити.
Такі смішні моменти, да?
Так.
Гумористичні моменти. Ой! <laughs> Бач, сміються твої всі однокласники. Ну, класно, так. Угу. Це така одна із яскравих ролей в твоєму житті, у шкільному житті була.
Так. У школі. Ця робота була зайняла одна із призових місць на області. Я її назвав «Метелик», тому що я використовував звичайний ліхтарик, поклав його на металевий предмет і просто сфотографував, і вийшла така от тінь. Цю роботу я теж представляв на області, назвав її «Силове поле» із-за трохи дивного кола біля об'єкта. Вона теж була переможцем. Мене надихнула трохи така фантазія про різні дива, силове поле, таке, теж виконане з ліхтариком.
У нього дуже багато вже на сьогоднішній день призових місць. Перше, друге, в основному це навіть перше місце, це не друге, не третє, це перші. Це дуже важко. Він впевнений в собі, він іде, він приходить на кожне тренування і він працює над собою. Це дуже велика така от, великий плюс, це дуже така от риса, рідко коли буває в дітей, тому що десь то я потягнув ручку, мені там, я втомився. Ні, Ілля втомився, але він іде, він працює.
Також у мене є багато досягнень у шкільному житті. Мені дали багато грамот і перемог за те, що я приймав участь у шкільних конкурсах. Я маю досягнення з музики. В початкових роках мені дали подяку за те, що я гарно навчався і мав успіхи. Також ми виступали на конкурсах у нас тут в Коростені. Я в дитинстві дуже хотів бути програмістом, але зараз більшу перевагу даю механіці. Мені дуже подобається майструвати щось. Часто просто можу сидіти і собі ладнати гаєчки, крутити щось із залізного лего. Прикладом цього я взяв сьогодні ось такий мій виріб. Я його зробив за допомогою залізного конструктора і моторчика, який я взяв з іншої іграшки. Моторчик у мене вже давно, він вже був зламаний. Я його розібрав, замінив провода, спаяв їх. Довелося ще один раз перепаювати, бо спаяв неправильно. І потім, ну ось бачите, він в робочому стані.
Класно.
У майбутньому я хочу стати механіком.
Є гасло таке по життю?
Все буде добре.
Дитинство – це пора чогось неймовірного та цікавого. Саме в цей період сходять перші паросточки таланту. Головне їх розгледіти та показати. Саме це я роблю в нашій програмі «Райдуга дитячих талантів». Подорожуйте разом зі мною країною талантів. Обіцяю, далі буде ще цікавіше. На цьому у мене все. Я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей і знайомств. До побачення.